Як повернути щастя в своє життя від простих життєвих речей?
Да. Від простих речей, речей, да.
От питання звучить так, да? І відповідь буде болюча, і одночасно вона реальна. Від одних і тих же речей два рази кайф не отримаєш. Кайф саме дається, коли ти досяг того, що ти хотів. Те, що Бог тебе хотів. От коли ти хоч, коли Бог хоче і твоє хотіння співпадає з його, вони відбувається з'єднання, або отак, плотненько, і ви разом добиваєтесь. І коли ти добиваєшся, саме ти, бо Бог це вміє, добиваєшся, він дає маленький мікронаркотик. Він у вигляді енергії, оце от світло таке пух, таке пух. Мікровзрив такий відбувається. Полум'я аж прям таке вспахує, вспихує, вспихує, спалахує.
Спалахує.
Це коли ти навчився, не просто вчишся формулі, я пам'ятаю, математичні. Я, я згадую, як я математику о, а, проходив. Мені на уроці, коли пояснювали, мені ніколи було не цікаво. Приклади, оце, я їх повторював, я не міг, не цікаво, я не міг зрозуміти, зрозуміти. В мене не відбувалося своє. І коли я вдома, не часто, коли дозволяв собі ту формулу, яку мене вчили в школі, я її проходив, проходив і пояснював. Я пам'ятаю, як я бубнів вголос, я бубнів те, що я робив. Коли я не бубнів, я не міг зрозуміти. Мені треба було вібрації ці почути. І я оце бу-бу-бу-бу-бу-бу, я оце сижу, повторюю, повторюю, пояснюю, повторюю. І мені треба було своє пояснення, свій приклад знайти. І оце я бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. І коли в мене відбулося, я пам'ятаю, нарешті, все, мені вже більше ніяке пояснення, нічого не... Все. Я тоді міг отак от викручувати як завгодно. І з цієї точки я виходжу далі, в космос. Оце вихід постійно в космос, новий космос. Це як, як, як дах, який от над тобою, і ти його от пригаєш, пригаєш, потім пиш, пробив. А якщо ти будеш, ну, по, ніколи із того самого той кайф не отримати. Міні там зовсім якийсь на, яка, на залишку. Но він завжди після відкриття, як ти як гору, ми беремо, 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 а потім добились, і там завжди є якесь плато. Ну, як правило. Не бу, ну, практично не буває, що отак от, ти що, ти заліз отак от, от, ну, майже не буває. Це у нас тільки в будівлях таке, от може бути, що там зверху немає як стояти. В основному завжди є. І деяке плато, і воно може бути навіть в деяких горах, можливо, навіть кілометр. І от поки ти будеш йти по цим платом, ти будеш відчувати оцей момент.
Залишок кайфу. Но коли ти почнеш спускатися донизу, залишок кайфу повністю уйде, коли ти спустишся донизу. І скільки ти потім не будеш кайфу, хотіти кайфу цей отримати, такого кайфу навіть ти піднімешся другий раз так само нагору. Дуже складно буде. Кайфа не буде.
Тільки вища гора.
Інша.
Інша, інша.
Вища, інша, може бути навіть вниз. Ні, тут не, не питання висоти, а, або вище. Тут от воно має співпасти не штучно ти собі придумав собі взяти гору, а взяти, взяти той бар'єр, який тобі Бог підсвічує. Тобто знайти всередині себе, от дуже обережно доторкаючись до ідей, відчути, де твоя ідея саме. Тому що в цей момент, коли ти від... доторкаєшся, ти маєш мінімально бути в якихось станах, окрім медитативного, спокійного. Бажано в щасті. Оце от медитативний стан, він має бути в щасті. Коли ти в щасті, то ти будеш притягуватися до іншого щастя. Це як багатий до багатого, очкарик до очкарика, добро до добра, гроші до грошей. Знаєш? Сильний до сильного, красивий до красивого. Урод до урода, знаєш? Інвалід до інваліда. Тому і говорять, що надо, от, чому треба бути в щасті? Тому що щастя притягує щастя. Так як отримувати цей кластер, цей піксель, цей грам, міліграм цього щастя? А от я тобі поясню, це зараз було риторично, просто для того, щоб ти акцентую увагу. Ти відповідь не даси. Я розумію, це перекладання на тебе відповідальності. Це все рівно, що людина ніколи не піднімала ваги, дати йому триста кілограм, щоб він підняв. Бо сто кілограм, типу, скажуть, та ну, деякі навіть від природи взяли, так і підняли. Ну, уявимо, триста ніхто не підніме.